До вашої уваги ось така красуня БМВ Х4 в кузові G02. Машинка пригнана для себе. Машина в дуже класній комплектації, і салон гарний, колір гарний. Пробіг 84 тисячі кілометрів. Також це для тої машини вона як нова виглядає, і що в салоні, що ззовні. Встановлена нова літня резина Pirelli. Така вона зовні класна. Також комплектація тут дуже багато в цій машині. Є практично все. Зараз переміщаємося в салон, детальніше розкажу. Ось така цікава машина. Є повністю така велика ця проекція, максимальна приборочка, прошита мова, навігація, все повністю прошивалося під наш регіон. Встановлені європейські задні фонарі з жовтими поворотниками, які коштують дуже немало грошей. Такий салон класний. Чорний потолочок, панорама, все є. Сліпі зони, відстеження пішоходів, клімат ззаді, спереді, підігріви всіх сидінь. Ну, коротше, дуже багато опцій в тій машині. Робилася виключно машинка для себе. Тобто не жалілося грошей взагалі, поставили всі оригінальні деталі, новеньку резину, повністю обслужили, замінили всі рідини. Оскільки пробіг маленький, то вам ще дуже довго залишається кататися і насолоджуватися їздою. Кого зацікавило, дзвоніть.